Отже, ще раз доброго ранку. І в нас така сьогодні доволі екуменічна, я би сказав, студія. Ви зараз зрозумієте, чому.
У нас в гостях протоієрей Микола Данилевич, секретар відділу зовнішніх зв'язків Української православної церкви, і протоієрей Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви. Доброго ранку, святі отці.
Не так часто, скажімо, можна побачити достатньо високих, власне, церковних осіб з, ну, греко-католиків, чи католиків, просто, скажімо, православних, польських, греко-католиків, там, православних московського патріархату. Тобто, тим не менше, вас об'єднала одна спільна заява, яку вирішили зробити.
З нагоди, власне, 20-річчя референдуму про незалежність України.
Тобто, насправді виявляється, що церкви стурбовані тим, що відбувається в Україні. Ну, розкажіть трошки, про що це заява, що вас...
Чому було, що спонукало об'єднатися і зробити, власне, таку заяву?
Угу.
Справді, звернення, про яке ви говорите, доброго дня всім і глядачам також. Звернення, про яке ви говорите, опрацьоване представниками Української православної церкви, Української православної церкви, Київський патріархат і Української греко-католицької церкви, і було оприлюднене 1 грудня на зустрічі представників цих церков і предстоятелів. І об'єднує зміст. Об'єднує проблема спільна, яку побачили наше священноначалля, наші предстоятелі. Проблема суспільна після 20 років існування нашої незалежної держави. Та проблематика, яку відчувають, яку абсорбували і пробують передати суспільству разом з тими порадами, які потрібні для покращення цього життя, власне, є мета цього звернення і його зміст. Оскільки це є принагідний час, аби спитати, власне, сумління та один одного, в чому причина тривалих негараздів і як налагодити гідне суспільне життя, власне, у цьому зверненні і дається відповідь священноначалям наших трьох традиційних церков київської традиції.
Що саме не так відбувається за ці 20 років в суспільстві і, очевидно, ну, якби у владі, очевидно, теж, оскільки влада є теж певним чином відзеркаленням суспільства.
В суспільстві.
Дозвольте, справа в тому, що <clears throat> 20 років незалежності – це є певне резюме, ось певний пройдений етап, щось зроблено, щось не зроблено, і ми фактично не стільки, можливо, ставили собі за мету от дати якісь рецепти вже тепер, зараз, ось, а зібрати ще інтелігенцію, з якою ми спілкувалися, ми свідомо відходили від політиків, ось, тому що життя політика, воно і коротке раз. По-друге, як і сказано в зверненні, ми зверталися до людей, які втішаються повагою в суспільстві, тобто люди, які мають певний зароблений авторитет, і вони, незважаючи на якісь зміни в політичному житті, залишаються тими авторитетами для народу. І ми, як і до своїх вірних, саме звернення Так адресоване як вірним наших церков, так і до всіх людей доброї волі. Так і через інтелігенцію намагалися от донести самі основні постулати. Якщо говорити коротко, то ми сказали, що спочатку потрібно, ми якби так пропонуємо певну правильну ієрархію цінностей. Спочатку духовне, потім матеріальне, тому що за нашими спостереженнями протягом 20 років нашої незалежності все було навпаки. І це є основна причина наших негараздів. І, звичайно, ми базуємося на Святому Письмі, тому що більшість наших вірних, це все-таки більшість населення України все-таки є християнами різних конфесій. І, відповідно, як за нами, так і за Українською православною церквою Київського патріархату, за Українською греко-католицькою церквою стоять мільйони віруючих. За кимось більше, за кимось менше, але стоять мільйони віруючих. І ми тут, ви сказали, вжили таке слово, як екуменізм, це не є екуменізм в чистому вигляді. Ми не молимося разом, ми не співслужимо разом, але і між нами дійсно є якісь інші проблеми, але ми ці проблеми забуваємо. Ми виходимо три конфесії найбільших, і навіть цим прикладом, що між нами є проблеми, але ми їх кажемо, вони дійсно є, але для того ми виступаємо єдиним фронтом, для того, щоб дати якісь рецепти і фактично не просто рецепти, а ініціювати цю дискусію, тому що церква не може, скажімо, давати відповідь на всі питання. Ми зібрали інтелігенцію, ми зібрали основних таких людей, які щось важать для суспільства, і нехай вони працюють. Нехай вони працюють, також ми будемо, скажімо, якось долучатися до цього. Знаєте, що в древні часи київські митрополити мирили удільні з їх князів, київських князів, які між собою, розумієте, це фактично місія церкви дати ось такий поштовх для того, щоб суспільство саме свідчити Божу правду. Ми не тільки задовольняємо в лапках релігійні потреби віруючих, а ми свідчимо Божу правду. І в тому самому зверненні люди, якщо почитають, побачать, є також посилання на Святе Письмо.
Ви казали про інтелігенцію, яку долучили до вироблення цих саме рецептів. Хто, власне, долучився до цього?
Отже, на першій зустрічі, ця, яка відбулася 1 грудня, коли було оприлюднено це звернення, були запрошені і прийняли участь такі люди, які знані для всієї України, направду авторитети нашого народу. Наприклад, як Іван Дзюба, пан Мирослав Маринович, пан Євген Сверстюк, Вадим Скуратівський, Ігор Юхновський, Семен Глузман. Також інші були залучені, є такі, хто не змогли взяти участь, але вони висловили бажання бути і працювати надалі у такому руслі, щоб оцей імпульс, який церкви дають, оцей посил до самоорганізації громадянського суспільства, до активізації його діяльності на інших засадах, щоби його нести в народ і справді збудити громаду до бажання кращого життя, і не тільки бажання, а до його реалізації, і до спільного подолання тих негараздів, які ми маємо, забувши розділи, все інше, залишивши збоку і поставивши духовні засади в першу чергу в основу, щоби на кінець-то не тільки говорити про моральну кризу, але щоби і її долати.
Зрозуміло, що це є, можливо, похідним справді від такої кризи моральної, духовної кризи. Тим не менше, ну, здається, що Україні зараз дуже потрібні, в тому числі дуже конкретні кроки, наприклад, там, ну, зрозумілі абсолютно реформи, які там мають втілитися в економічних законах, там, в подоланні корупції тої самої. Ну, хоча з корупцією цікаво, корупція – це більше моральна проблема, чи це є проблема законів, проблема влади поганої, не, там, недостойної. На вашу думку, тут як ви...
Корупція, звичайно, це є перш за все моральна проблема, тому що ніхто не заставляє брати хабарів, розумієте? Ось, звичайно, що є дуже важко, але через що от ми і закликаємо до того, щоб ставити моральні цінності перш за все. В самому зверненні написано, що потрібно поставити, як хочете, щоб до вас відносилися люди, так і ви відноситеся до них. Це відома фраза Святого Письма, причому розділяється вона всіма християнами, незалежно від конфесії. І через що ми, розумієте, ми не можемо дати відповіді на всі питання, через що ми ініціюємо дискусію, і ми зібрали інтелігенцію для того, щоб вони також працювали. Звичайно, що під час самої дискусії ми бачили, що і інтелігенція сама каже, а ви церкви також робіть, от ми бачимо, що ви також маєте це робити. Ви знаєте, коли ми готували це звернення, ми думали, що ми дамо такий посил і запустимо машину, і почне вона ніби сама працювати. Але ми бачимо, що наскільки висока роль церкви в суспільстві, тому що і ми кинули м'ячик на одну сторону поля, а звідти перекидають його нам назад. Тобто, що ви також маєте приймати участь. Ось, і відповідно, це приємно, і це показує роль довіри до церкви. Ну, от, і багато наших проблем, вони мають саме духовну основу. Знаєте, ну візьмемо такі прості речі, скажімо, люди багаті в нас, як себе ведуть, і люди багаті в Європі. Багато людей в Європі може їздити на автомобілі за яких-небудь 5 чи 10 тисяч євро, так? От хоча в нього мільйони. Тобто тут трошки інша ієрархія цінностей. Вони заробляють, звичайно, от, але вони якби цим багатством не, вживу російське слово, немає кіча, не кічаться.
Угу.
Ось, і тут потрібно просто виховувати нове покоління. Ми розуміємо, що це не питання одного дня, але роль церкви про те, щоб це нагадувати і свідчити Божу правду.
Угу. Ну, не можу не відзначити, що, в принципі, дуже часто і церковним ієрархам закидають якусь надмірну любов до якихось розкішних подарунків чи там автівок розкішних. Ну, пам'ятаємо, була ця історія з предстоятелем, наскільки я розумію, Києво-Печерської лаври, та? Як, до речі, от сама церква до таких речей ставиться всередині.
Мгм.
Звичайно, що такі дорогі, скажімо, дорогі авто, дорогі подарунки, вони якось і спокушають віруючих, через що, розумієте, ось така критика, важливо, що вона має бути, але вона не має носити такого, знаєте, характеру, ну, в стилі там журнала «Безбожник» 1930-х років. Тому що коли подивишся там ці сюжети на 1+1, розумієте, хочеться, ну, дуже якось прискорбно. Навіть деякі наші віруючі просто плакали від того всього, тому що трошки згустили краски. Звичайно, що це тема для окремої розмови, і церкви самі думають про це. І тому що коли ми входимо на діалог з суспільством взагалі, ми розуміємо, що ми також відкриваємося, тому що церква — це є певний такий, ну, для людей, для зовнішніх, певним чином є закритою. Ось це якби створює певний пієтет перед церквою, але з другої сторони, якщо люди не можуть от світські прочитати церкву, то вони просто починають її хулити. Розумієте? І, звичайно, і в нас є багато проблем, і ми цього не скриваємо. Ну, звичайно, що є певні перебільшення, тому що, ну, зараз час такий, що наявність автомобілю для священника, тим більше в місті, це не є щось таке аж... Звичайно, питання, який це автомобіль. Допустимо, я по Києву в день буває накатую по 200 кілометрів, розумієте?
У нас залишається буквально хвилинка. Хотіла би запитати таке загальне питання. Ну, наскільки, чи нас настільки вже все погано з моральністю в країні, що церква зазвичай осторонь від держави, і звернення до політиків, можливо, до влади, ну, не так часто від церкви лунає.
А ти знаєш, з іншого боку, ну от є, наприклад, латиноамериканські країни, де дуже низька довіра, так само, як в нас, до влади, але висока довіра до церкви, і там церква дуже активно бере участь в такому суспільному житті. Але у нас буквально 30 секунд, наскільки от цей приклад добрий для України.
Все.
Звернення в першу чергу адресоване до суспільства. Прошу звернути увагу. Суспільство, політики, влада, церква в тому числі, а також інші інституції громадянського суспільства – це є тільки ті засоби, які мають допомагати суспільству самоорганізуватися і добре, гідно, по-божому жити.
Дякуємо вам. Насправді дуже приємно бачити вас тут разом. Нагадаю, у нас у студії були протоієрей Микола Данилевич, Українська православна церква, і протоієрей Олекса Петрів, Українська греко-католицька церква. Гарного вам дня, ми перериваємося на рекламу.